двадцять три роки нашої незалежності Василь Пилипюк став фотомитцем, який став одним з найкращих репрезентантів відновлення української державності. Він мав велике щастя, велике щастя, але велику відповідальність бути при творенні ключових подій політичного життя України разом з першим президентом України Леонідом Макаровичем Кравчуком. Книга, яка сьогодні стане номер один в наших, як би сказати, таких емоційних, професійних поглядах разом з цією виставкою. Василю Васильовичу, дозвольте зараз надати вам слово.
Дякую, пане Роман. Я, мабуть, не відпрацюю до століття за ці добрі слова. Але я хотів сказати, що в сорок п'ять років ювілеї не святкують. А я хотів відзначити, але пан Роман взяв, сказав шістдесят п'ять років.
Та ні, ми ж зрозуміли, що він помилився.
Помилився.
Так, та я.
Ви знаєте, я страшенно вдячний, страшенно вдячний долі, страшенно вдячний друзям своїм, з якими я живу, працюю. Ви знаєте, тримати в руках цю книгу – це мрія мого цілого життя. Я йшов до такого вибраного. Про неї можна дуже багато говорити, можна дискутувати, можна обговорювати кожну роботу. Я про кожну роботу міг би писати цілу новелу і по годині дві-три розказувати. Але я щасливий, що вона в цей день, я щасливий, що вона вийшла в такому тоні, в, такі, в такому форматі, бо не кожному вдається мати при творчому житті свою таку книгу. Я щасливий, що я міг показати Львів, новизну, яку ніколи ніхто не робив. Я щасливий, що я три місяці останні турував шлях до галереї видатний наш художник Любомир Медвідь, який мені став, так би мовити, наставником. Він дуже багато зробив, було задумів багато, було багато викинуто вже, художник нервувався, бо сім розділів було задумано. Але це все пішло, і ми зробили справді таку книгу, я би сказав, Ну, яка, про яку можна буде говорити. Я щасливий, що ви сьогодні тут, що ви змогли прийти. І кожен, хто прийшов, кожен, хто прийшов, я хочу подарувати для кожного. Це такий виняток раз у житті буває, аби фотохудожник дарував такі книги, так собі дарував. Пане Ігор, я був би не я, якби я так не сказав. Ви, як будете покидати, я думаю, після чаю, кави, йдете до охорони, і кожен отримує книгу Дмитра Павличка, Романа Лубківського і я. Ми три автори. Ця книга зроблена до ювілею Дмитра Васильовича Павличка. Він сказав, що це його найкраща книга в житті. Будете мати змогу переглянути. А зараз я би хотів, щоб більше про книгу сказав директор видавництва «Каменяр» Дмитро Іванович Сапіга, бо він є
Василь Пилипюк було надзвичайно складно. Справді, в процесі роботи книжка вимальовувалася під таким кутом, під іншим, а врешті-решт сталося те, що сталося, те, що тримаю зараз в руках, яким тішиться сам герой цієї книжки. Хоча це вибране авторське, але це розповідь передусім про видатного фотографа, фотографа сучасності, не тільки вітчизняної, бо він справді на ці слова заслуговує всією своєю діяльністю. Знаю пана Василя понад сорок років, коли він ще був газетярем, коли я починався тільки як редактор, і знаю його ту прискіпливість в роботі. Потім неодноразово доводилося зустрічатися чисто в побутових речах, де він забував на хвилю себе як біологічна істота, а пам'ятав тільки те, що він фотохудожник. І ця книжка якнайповніше відображає ту сутність. Коли я йшов сюди, думав, ну що ж пану Василю сказати, ну привітати само собою належиться, бо цілком заслуговує чоловік своєю працею, цією працею багаторічною, бо якщо вже згадувалося число тих літ, які Господь дав здоров'я, то дві третіх, здається, вже віддано фотографії.
в одному прекрасному місці Аничка, її робота і Романа. І думаю, боже мій, як приємно, я його три роки мав, не дивився, а тут знайшов. Тішуся тим, коли я бачу дорогого друга, одного, другого, які завоюють срібні, бронзові, золоті медалі. Ви знаєте, я б хотів вас застерегти від одної такої. Ви не питайте, художник малює, ми ж не питаємо його, яка фарба, яка кісточка, французька чи німецька, чи та фарба Петербург, чи та фарба Іспанія. Ми бачимо твір. І ми мусимо дивитися, оцінювати, а як вона робота зроблена. Це дні, ночі, роки може. Ви подивіться на ту справу роботу, де два
Добре.
Два, забув, як вони називаються. Хо, як? Ні, не ховраки.
Місяць сидів.
Лягла, і вона сміється розкішно. Коли люди їли, пили шашлики з шостої до дванадцятої дня, а я працював з, ко- з кіньми. Я отримав, я працював з кобилою. Ви розумієте, і так про кожну роботу може, можна дуже багато
Я не уговарював.
Так она с того смеялась, не?
розказувати. Прошу.
Так она с того смеялась.
Да, вона може і з того сміялася.
Ну то вже скажи тост про себе тоді.
А, а тепер, а тепер
То третій тост якраз.
Щоб ви дівчата Василя Васильовича любили.
тост, я хочу сказати. У мене це перший тост. Я хочу випити за вас всіх, за фотомитців, за Євгена Кравса, за Володю, мого великого друга Пісняка, за Йосипа Марухняка, за кожного з вас. І вклонитися вам і сказати велике спасибі. Тішмося і радіємо успіхам. Дружина нашого дорогого Олександра Шамова.